Вітаю вас, мої любі друзі! Чи не дивує вас цьогорічна зима? Мене дивує. Рік до фінішу біжить, а на дворі не сніжить, а на дворі не мете. Щось з погодою не те. Заблудилася зима, знову снігу в нас нема. Дощ вихльоскує хвостом і плюс десять за вікном. Подає природа знак, щось ми робимо не так. Вийшов вибілити світ замість снігу первоцвіт. А у нас, діти, вийшли вербові котики. Та й небо погляньте, яке чарівне. Хіба скажеш, що воно зимове? Я загубилась у зимових кольорах. І хто сказав, що зими чорно-білі? Вечірнє небо в фіолетових тонах, а пера хмар, як вишні переспілі. Тендітний ранок розгортає полотно, рожево-сіре, з золотим відтінком. І день розквітлий уже дивиться в вікно незвично синім молодим барвінком. Зимове небо вбралося в блакить. Так-так, я не обмовилась, блакитне саме небо. Мабуть, якась поважна дуже мить, а може, просто так навіщось треба. А ви як думаєте, діти, чому це небо вбирається то в блакить, то в пурпур, то в рожеві, то в фіолетові кольори? Подумайте і помилуйтеся картинами неба. Зверніть увагу, як швидко плинуть хмари по ньому, а ще як міняються їх кольори і кольори неба.